Снимай детей, пока
Вони цілий рік сумлінно навчались і за це отримали подарунок. За словами вчителя Пряшівської школи Олени Бондри, ініціатором поїздки зі словацької сторони був директор українсько-словацької школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Звістка дітям припала до душі, адже так далеко вони їхали вперше.
Щодо закордонної екскурсії, мені здається, в далекій історії школи, може, були ще, але в тій новішій історії я не пам'ятаю. Здебільше учні виїжджають або абсолюють таку екскурсію, може, в рамках Словаччини. За кордоном ні. Це перша така екскурсія учнів та вчителів.
тридцять дев'ять учнів і шість вчителів з задоволенням відвідали першу зупинку екскурсії – міську ратушу і мали змогу познайомитися з міським головою. Розказавши про найпривабливіші місця нашого краю, не забув Золтан Ленділ і наголосити на важливості таких дружніх відносин.
З Першою і Другою світовою війною Мукачево, як і область, входила в склад буржуазної тоді Чехословакії. Тобто ми з вами були в одній країні. І те, що ми знаходимося на кордоні чотирьох країн: Закарпатська область, Польща, Словакія, Угорщина, Румунія, відкладає відповідні особливості на наш Закарпатський край.
Саме для того, щоб познайомитися з особливостями Карпатського краю, школярі і приїхали. Катерина виїхала до Словаччини рік тому. Зізнається, що живучи в Ужгороді, ніколи не була в Мукачеві. Тому і для неї ця поїздка дуже цікава. Каже, її нові друзі з задоволенням вивчають українську мову.
Насамперед те, що вони вже пішли в цю школу. Більшість з них є якісь корені українські, тому і, звичайно, є і бажання. Так що цікавляться і українською літературою, чим я була дуже здивована, і музикою.
Захоплюються учні також історією Закарпаття.
Взагалі, історичні пам'ятки, мені це подобається, я люблю історію.
Щоб задовольнити всі бажання гостей, українська сторона склала оптимальний екскурсійний маршрут.
Програма на сьогодні насич... запланована насичена для наших гостей, оскільки цей візит відбувається на рівні державного консула Словаччини в Україні. Безперечно, наші гості відвідують унікальну історико-культурно-архітектурну пам'ятку замок Паланок. Ми відвідаємо із нашими гостями Мукачівський Свято-Миколаївський православний монастир, ну і, безперечно, ознайомимо наших гостей із унікальними історичними і бурхливими подіями, які відбувалися в історичному центрі міста Мукачева.
Також програма включає в себе і вільний час дітей для того, щоб вони могли пройтись магазинами, купити сувеніри і привезти з собою додому на згадку частинку нашого краю.